Дякую вам дуже. Ну, подивимось, можливо, повернеться колись Сашко в цей колектив. Тут пробиває по воротах. Так, зараз можна забивати зараз. І от свіжесенький Станіслав Балаченко, про котрого я згадував буквально 2 хвилини назад, приїхав підтримати зараз свою команду. Ахматов занадто високо. Ну, не знаю, чи буде він... Ох, Танащук пробивав по воротах. Зреагував Канчук. Зреагував. Ох, зараз тут зовсім один Балаченко. Він це вирішує. Так, повертаємось, друзі. 0-2 для колективу «Арсенал». Цей м'яч було зараховано від Балаченка. Ще одна спроба від нього буде. Ну, тут на 15-й хвилині Станіслав. Так, у нас 3,5 хвилини залишається до кінця першого тайму. Ахматов, м'яч з ноги, Царок дає далі на Балаченка. Той ще далі. Золотаревич. Царок, дальній постріл. Тут Ганчук забирає. Ну, можна було б пораніше трошки віддавати. Андрієв одразу в один дотик на Мандзюка не проходить. Царок там перший, Гудзенко. Є ще Андрієв, є ще у нього спроба. І рятує свою команду Білик.
Все. Друзі, перший тайм у нас зіграно з рахунком 0-2. Поки що Арсенал перемагає. Відпочиваємо декілька хвилин і повертаємось на поле. Повертаємось до гри. Андрієв, ну, прохід так класно зробив, але далі нічого. Крусян. Нагадаю, що Крусяна є вже жовта картка. Він її отримав ще на 7-й хвилині цього протистояння. Посадили так Сергій Федорченко його за не дуже пристойну гру. Гудзенко! Ну нарешті! Ну нарешті Мандзюк забиває. Крусян. Варченко. Арсенал зараз в чотирьох просто на одного гравця видвигається. Ну не хочуть вони, а тут перехоплення. 2 в 1. І всі питання вирішено. 1-3. Забиває у нас 16 номер. Все, друзі, цей матч у нас завершено з рахунком 1-3. Перемагає колектив Арсеналу, з чим я їх і вітаю. Тріумфу, на жаль, сьогодні не вдалося переломити цей стиль і цю команду. Для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.